Ми коли сюди заходили, тут були цілі дерева, травичка росла. Все, навіть скотина бігала.
Бажаємо здоров'я. Олександр, позивний «Чайка», із Закарпатської області.
Тут стоїть одна рота наша. І ми один одного знаємо, кожен взвод, ми
Потихи стріляємо, відбиваємо. Трішки мерзли, бо було холодно.
дев'ять місяців тут, в цьому лісі сидимо. Та і вже налагодили. Тут були дикі кабани, олені, зайці. Зараз вже майже цього нема.
Тільки лис і три косулі.
Да. Три косулі, лис і совушки прилітають.
Якийсь контужений, типа, той лис, бо він нічого не боїться, по ньому стріляєш. Ну, не хочеш вбити його, бо ну, навіщо? Лиш пугаєш його, але він не реагує ніяк. Ніяк ходить від нас до підерів, туди, обратно, у пошуку їжі. Чули ми їх, як там спілкувалися голосно. Да, параноїлися, що лис, типа, то ми, ліземо їх стріляти. Градами хотіли, бля, по лису бити. Да, затягнутий народ, пробірочний, кончений, то ще дуже для них добре сказано.
Я б на їхню землю взагалі не прийшов би воювати. А якщо вони прийшли, то що то вже з ними не так.
Если не воевать, то убивать.
Це як мінімум. Я б не прийшов і завойовувати. Та в нас не такого рішення прийнято не було. У нас як не як якась демократія, якась суспільний контроль, суспільний тиск на владу. А у них же ж такого нема. У них цар, батюшка і все.